Пані та панове, вітаю! Я обурений. Я обурений тією емоційною хвилею обурення, яка прокотилася і, мабуть, і продовжує котитися інформаційним простором України минулого тижня, да і цього тижня також. Я обурений тим, як українці реагують на різноманітні проблеми, що завжди були притаманні, бодай медійно для нашої держави. І я обурений тим, як медіа висвітлюють проблеми та проблемні процеси, що спостерігаються у нашій державі та у нашому суспільстві. Я цим надзвичайно обурений. І обурений не через те, що я хочу когось захищати, там, з владоньки чи не з владоньки. Я обурений тим, що ця діяльність, цей процес обурення, емоційно забарвленого обурення, не призведе до системних рішень, до системних змін. Чому? Тому що ніколи не призводив, а навпаки може призвести до системних руйнувань. А чому я обурююся і чому це ось ці всі процеси можуть мати певні наслідки, ось описані мною, я розповім вам у цьому відео. А тому підписуйтеся, ставте лайки та не забувайте коментувати, тому що той, хто забиває на коменти та лайки для українських ютуберів, він приєднується до цієї когорти лінівих українців, які тільки вміють що обурюватися. Що ж мене, як то кажуть, вкурвало у цій всій ситуації? По-перше, і ми почнемо, як то кажуть, з найменших проблем, що вскрила ця ситуація, до найбільших, з моєї точки зору. Скажімо так, мій топ проблематичних всіляких негараздів, що вскрилися внаслідок цієї емоційної хвилі обурення, корупцію і все таке інше. По-перше, ми чомусь, українці, ми всі забули, що всі ці представники влади на різних рівнях, і на місцевому, і на обласному, і на центральному рівні, ми всі забули, що вони були туди обрані, а різноманітні чиновники, що не були обрані, були назначені тими, хто був обраний. Чомусь українці, і я маю певні здогадки, чому забувають завжди, що вони, тому що вони є громадянами, вони в першу чергу несуть відповідальність за все те, що відбувається у нашій країні. Так, безумовно, політики, державні діячі, вони несуть відповідальність в першу чергу кримінальну і так далі, але хто, як не ми, як не громадяни, відповідальні за своє майбутнє і майбутнє власної держави. А тут виявляється, що ні, ми щось тут не причетні до цього. Так, ми щось там сходили на ці вибори десь там 5 років тому, когось там обрали до своїх місцевих селищних, сільських, міських, обласних, районних рад, до цієї Верховної Ради когось там обрали, президентом там когось обрали і так далі. Але, коротше, ми ж тут ні до чого, то вони ж всі козли. А ми ж не знали, що вони козли, тому що ми, ну а що нам оце от? І розбиратися щось там потрібно, слідкувати за всіми процесами в політиці, що відбуваються протягом багатьох десятиліть. Ну там, коротше, хлопці, давайте ось без цього, без цих всіх нарікань на тяжку долю українця, який не може витрачати декілька годин на тиждень свого вільного часу, щоб щось там розбиратися у тій довбаній політиці. Нафіга, якщо можна робити справжні, ретельно виважені і абсолютно обґрунтовані висновки про те, що всі козли і всі вори, і всі казнокради, покидьки і все таке інше. Ось тому ось ця перша проблема, як на мене, є дуже також важливою, тому що українці дуже звикли, як то кажуть, відкидати свою відповідальність за все, що відбувається у нашій країні, і особливо за те все, що відбувається у нашій державі. А особливо ті українці, що навіть на вибори не ходили і не ходять. І це також дуже важливо констатувати, що люди не розуміють того, що вони є силою, вони є владою у цій країні. Вони це починають розуміти, коли лише завдяки подібним емоційним обурливим хвилям щось там відбувається у владоньці і якісь процеси все ж таки зрушуються. Але це все, як то кажуть, мимохідь проходить, тому що проходить час, проходить день, проходить тиждень, і все, українці, їхня увага переключається на якісь там інші подразники. По-друге, важливішою проблемою, що вскрилася внаслідок всіх цих обурливих хвиль і так далі, є те, що українці ліниві і не бажають освічуватися у тому плані, що вони не бажають розуміти, зрозуміти те, як влаштована система влади у нашій країні, як відбуваються ці процеси, що так чи інакше впливають на прийняття рішень і на розподіл тих пресловутих бюджетів різного рівня. Вони не хочуть у цьому всьому розбиратися, тому що ж це ж витрачати свій час, оце от все, що воно таке скучне, нудне, пахне від цього дуже, не, боже мій, витрачати свої емоції, зусилля на те, що можуть тобі розказати з телека або з телека в інтернеті різноманітні експерти та медіамайданчики. Ну, нащо те робити, якщо реально можна вже спожити продуктик, обгорнутий у яскраву медіа-картинку, а особливо дуже цікаво через те, що медіа дуже полюбляють використовувати емоційно забарвлені різноманітні сюжети для того, щоб вашу увагу, пані та панове, всіляко залучати до власних ресурсів та примножувати власні капітали різноманітного характеру, як і репутаційні, так і впливові капітали, так і не забуваємо грошові капітали, тому що медіа за щось та фінансуються. І третьою проблемою, безумовно, є медіа, які не несуть відповідальність за те, що продукують. Наприклад, ви можете це зрозуміти з оцього фрагментику, який я дістав з величезної когорти подібних же ж відео у тому ж самому Тіктоці.
Українців просять віддавати останнє, поки влада скеровує мільйони на розваги. У мережі обурилися через черговий збір Сергія Притули. Після публікації допису про те, що збір стартував, українці вибухнули сотнями гнівних коментарів із критикою. Людей неабияк обурило, що поки вони віддають останні гроші на армію, чиновники розподіляють бюджетні кошти неправильно. Замість купівлі техніки та спорядження для військових мільйони гривень йдуть на закупівлю барабанів в укриттях, ремонти доріг та декомунізацію.
Продайте барабани, продайте овочерізки і відкладіть реконструкцію Родини Матері, це вже 30 мільйонів. Або відкладіть тендер Гереги на розв'язку біля Епіцентру, так вистачить на 10 таких мегазборів. Я проти цього збору, коли 1,5 мільярди гривень виділяється на дорогу біля Епіцентру.
Це вже просто нема слів. Буданов дав завдання. А чим займається Міністерство оборони? А де ті мільярди, які отримує Україна? 120 мільйонів за тиждень? Типу, Сірий, а давай лохів ще пощипаємо на передвиборчу кампанію.
Це вже не смішно. Замінюють герби на статуї, кладуть бруківочку, ніби війна вже виграна. Штати вчора затвердили 1,3 мільярда доларів чергової військової допомоги. Невже вони обманюють і гроші до України не доходять?
Ну нащо то тій аудиторії щось там пояснювати, щось там розбиратися, нащо те от розповідати про те, як функціонує бюджет зараз у нас у цей воєнний час, нащо ось це розбиратися, хто що як витрачає і куди що йде, нащо розбиратися, як відрізняються там витрати пов'язаними з цими всіми стадіонами, барабанами і так далі, пов'язаними з ось цими щитами, гербами і бла-бла-бла. Чому ці кейси всі різні, чому вони на різних рівнях знаходяться, одні у місцевому рівні, інші у приватному рівні, інші у державному рівні. Ні, ми все це згребемо докупи і будемо видавати це у ефір. Ми не будемо щось роз'яснювати та пояснювати, тому що Нащо нам це робити? Нащо нам робити завідомо, як то кажуть, нудний продукт, якщо ми можемо зробити емоційний, кайфовий, класний, негативістський продукт, який буде розповсюджуватися мережею і збільшувати наші перегляди? Нащо нам взагалі паритися над освітою тих людей? Нащо нам взагалі паритися, щоб робити ось цю всю мою власну медійну аудиторію більш якісною? Нащо нам цим займатися всім? Нам просто вигідно робити класний продукт з нашої точки зору, який буде збільшувати наш авторитет і впливовість. А які наслідки з цього всього будуть? Да хай ми взагалі грець, ми живемо одним днем, ми взагалі не хочемо вдивлятися в майбутнє, ми просто будемо лупашити цю скалу, як то кажуть, і будемо цим насолоджуватися з величезних куп переглядів, які будуть викликані саме тим, що українці будуть обурені, а взагалі ми тут ще й розкажемо про те, як українці обурилися. І ось це якийсь насправді уроборос, тому що медіа розповідають про якісь кейси, українці цим обурюються, і медіа розповідають, як українці цим обурюються, і українці обурюються ще сильніше, і медіа розповідають про те, як українці обурилися ще сильніше. Боже мій, до чого може призвести ця ситуація, як може зрости рівень обурення у цій всій країні, давайте будемо досліджувати. Але, окей, все було б ще добре, було б все нормально, як то кажуть, тому що ми всі до цього майже всі звикли у цій нашій країні. Але ж четверта проблема, яка скрилася внаслідок цього обурення, хвилі обурення, полягає в тому, що владонька різноманітного рівня, яка також потрібно розуміти, абсолютно різна за своїм політичним забарвленням, за своїм рівнем прийняття рішень і впливовістю, владонько різного гатунка та різного рівня, від місцевого до центрального, абсолютно недолуго коментувала та комунікувала всі ці кейси. Абсолютна недолугість, абсолютне нерозуміння того, як правильно комунікувати з своїми ж громадянами, нерозуміння того, що важливо робити під час подібних медійних атак або медійних хвиль, або не забуваємо, що і росіяни впрягаються у всі ці історії і роздмухують подібні історії для того, щоб українці зневілювалися, знецінилися, щоб вони зневірилися у власних силах та у власній державі і просто опустили руки, як то кажуть, у боротьбі з нашим спільним зовнішнім ворогом. Але все це ж, як то кажуть, абсолютно ніщо перед тим, що наша влада, обрана нашими ж людьми, не вміє, абсолютно не вміє комунікувати з власними громадянами. Ніби коли вони досягають ось цих ось кабінетів та крісел, у них хтось вимикає мізки і той розумовий мисленевий апарат, який відповідає за комунікацію. Хтось у них відрізає язика та вміння донести якісь свої рішення правильно до власної аудиторії, і внаслідок цього змішується і мед, і гімно, і та бджоли, та і значить, все перемішується і цей музей Голодомору, і, значить, барабани, і стадіони, і, значить, перекладення бруківки, і, значить, відбудова якихось різноманітних шляхопроводів, і просто все, значить, змішується у все один потік, і постає величезне питання у нашу українську аудиторію: а чому не на дрони? І ось це мене найбільш також вкурвало, тому що п'ята проблема полягає в тому, що ми не маємо витрачати всі ресурси на дрони, ми не маємо витрачати всі ресурси, наявні у нашій країні, виключно на сектор безпеки і оборони, тому що внаслідок того, якщо ми все будемо витрачати на сектор оборони і безпеки, по-перше, це неможливо з точки зору фінансування нашого бюджету, тому що він фінансується з боку наших зовнішніх партнерів, і вони фінансують не сектор оборони і безпеки, а наші соціальні та різноманітні такі технічні витрати на ту ж саму відбудову та відновлення, то ми починаємо розуміти, що ми маємо підтримувати соціальне життя, ми маємо підтримувати економіку в якомусь хоча б вигляді. Ми розуміємо, що держава це робить недолуго, і якщо би увесь контекст цього хвилі обурення оцієї, він був би і полягав би у тому, що держава витрачає кошти нормально, витрачає кошти правильно, у тому плані, що давайте переглянемо наші інтереси, давайте переглянемо наші пріоритети і будемо витрачати кошти, наприклад, не на музей Голодомору, а на створення документальних фільмів англійською мовою та показувати їх по всьому світові на різноманітних навіть мовах, не тільки англійською, іспанською, португальською, французькою, німецькою і так далі, щоб всі країни світу, різноманітні країни світу, по всій нашій кульці, нашій планетці, всі країни і латинського світу, і американські країни, і африканські країни, і азійські країни побачили усі проблеми та жахи цієї війни. Якщо ми не хочемо відбудови там стадіонів і так далі, ми давайте будемо концентруватися на сфері освіти, на сфері медицини, для того, щоб перелаштовувати наше суспільство, для того, щоб надавати можливість нашому суспільству бачити майбутнє, для того, щоб збільшувати наші можливості у тилу. І не забуваємо, що також ми можемо вкидати величезні ресурси замість цього всього у процес відновлення, у процес ресоціалізації тих воїнів, що повернулися з війни і не можуть продовжувати свою битву, як то кажуть. І все це можна було піднімати у контексті цієї хвилі обурення, але ні, ми, як має на увазі українське суспільство, сконцентрувалося на одній фразі. А чому не на дрони? А тому що, пані та панове, тому що ми не можемо витрачати всі свої ресурси на дрони, тому що, по-перше, це безглуздо, а по-друге, це лише підніме ціни на ці дрони, тому що їх також не величезна кількість по всіх, значить, куточках тієї ж самої Європи. Зараз наші волонтери вигрібають ці дрони, а якщо буде ще держава ці дрони вигрібати, просто зросте ціна, а ніяк не споживання і купівля цих дронів. Окей, Навіть добре, окей, дрони так дрони. Проте мене бісить, що ми примітивізуємо свій дискурс, ми примітивізуємо те, яким чином має виглядати держава, ми примітивізуємо наше ставлення до процесів, важливих процесів, що відбуваються у нашій країні. Тому що ми поєднуємо умовну корупцію, де люди отримують неправомірну вигоду, як, наприклад, з випадком того ж одеського воєнкому. Але нагадайте мені, хто давав гроші цьому воєнкому? Не ті ж самі громадяни України, як то кажуть. І поєднуємо випадки неефективного використання коштів, де реально можуть не бути, як то кажуть, вмістом випадки саме казнокрадства, хоча і казнокрадство ми сюди також додаємо. Ми поєднуємо все це з певним шахрайством і підмінною маніпуляцією різноманітних цільових витрат, коли ті ж самі барабани хотіла закупити школа, але так як їм не давали закупити ці барабани, вони закупили їх нібито в укриття, тому що укриття ж знаходяться в школах. І все це ми поєднуємо в один котел різноманітних проблем, насправді, які ми повинні розбирати окремо, окремо вирішувати їх і не згуртовувати в одну купу. Але медіа, наші медіа не хочуть існувати в такому ключі, тому що це не цікаво, тому що це не збільшує хайповість заголовків, це не збільшує перегляди їхніх відео, це не створює резонанс, який дуже вигідний нашим вільно функціонуючим у умовах повномасштабної війни медіа. А ми не забуваємо, що медіа у нас це не вільні медіа у повному плані, у повному сенсі, тому що всі медіа комусь належать, і не забуваємо, хто є власниками тих чи інших медіа, особливо нових тих інших медіа, які виникли після повномасштабного вторгнення у саме інтернеті, а також, я маю на увазі як і YouTube, так і телеграм-канали. І все це створює ось цю всю кашу, какафонію, у якому звичайний умовний українець, забуваючи про власну відповідальність та забуваючи про те, що він має самостійно освічуватися, що він має ставати кращим громадянином за того, яким він був раніше, що він має ретельно відслідковувати та відсіювати інформаційні повідомлення, що він має зважувати ті чи інші тези, що розповсюджуються у медіа, що він має помірковано споживати інформацію з різноманітних інформаційних ресурсів. Ось цей вигаданий мною громадянин, якого не існує. Ось цей громадянин України, який всього цього не робить, а насправді робить лише те, що продовжує споживати ось цю просту кашку-малашку з українських медіа, які переслідують власні інтереси, і не завжди вони ці інтереси пов'язані з якоюсь соціальною справедливістю чи соціальною проблематикою.
Український громадянин не хоче розбиратися, і ось це головна проблема, яка якраз таки не перекреслює того, що всі ці проблеми, які піднімаються у медіа, так, мають місце своє на існування. Але якщо ми хочемо їх вирішувати, то ми маємо розуміти, що підходити до цього процесу вирішення цих проблем з емоційної точки зору, з емоційного боку, ніколи не надасть нам тієї ефективності, якою б вона могла бути, якщо б ми розглядали всі ці питання раціонально, виважено та зважено, якщо б ми розуміли, що ми не маємо істерити з будь-якого питання і що ми маємо вимагати від своєї влади обраної не емоціями, не криками, не різноманітними там маніпулятивними фразами та заголовками, а ми маємо вимагати від нашої влади таким чином, щоб вони розуміли, що якщо вони не будуть робити зміни у саме системі, у тому, як приймаються рішення, у державній системі взагалом, то вони не будуть обрані наступного разу. І я наступного відео надам свої тези, свої рекомендації щодо того, які реально тези, які реально рішення можуть призвести до позитивних змін у системі. Не просто звільнення умовного Ткаченка, який так, ну, як я і сказав, він був абсолютним ідіотом на своїй посаді, і я робив відео на цьому каналі і говорив про те, що він абсолютно недолугий з точки зору саме міністра інформаційної політики, тому що це більш моя сфера, і я у ній так чи інше розбираюся, але як міністр культури він також показав свою абсолютну недолугість. Так от, звільнення Ткаченка не змінює системи. Але якщо ви хочете, щоб наші воїни дійсно отримували все те, що вони вимагають від нашої держави і абсолютно справедливо вимагають, то ми повинні вимагати від наших високопосадовців не емоційно, а абсолютно раціонально, виважено різноманітні рішення, які також є абсолютно логічними і такими, від яких ці високопосадовці не зможуть відвернутися і відхреститися. Рішення, які будуть змінювати правила гри у цій країні. А тому, якщо ви хочете побачити ці рішення, це відео про них, то підписуйтеся на цей канал, ставте дзвоничка, щоб вам приходили повідомлення про те, коли виходять нові відео на цьому каналі. І не забувайте, пані та панове, що будь-який інформаційний хайп, будь-який хайп, пов'язаний з хвилею обурення, не повинен призводити вас до висновків, що ми не маємо фінансово допомагати нашій армії. І всі ті, хто роблять подібні висновки, вони фактично нічим не відрізняються від тих людей, що намагаються заробити неправомірну вигоду під час цієї війни, тому що вони ставлять на кон існування взагалі цієї держави. А тому продовжуємо фінансово підтримувати Сили оборони України через ті фонди волонтерські, яким ви довіряєте. І, пані та панове, не забувайте, що ми з вами незабаром побачимося.